Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я розповідаю про важливі речі, які відбуваються на тимчасово окупованій території Донеччини. Якщо вам важливо знати про це, будь ласка, підпишіться на канал прямо зараз. Сьогодні у підсумках тижня, що минув, я буду говорити про дуже гостру важливу тему, про гроші. Бо, як виявляється, на окупованій території Донеччини більшість бюджетних організацій не отримують заробітну плату з початку цього року. Деяким підприємствам виплатили по п'ять тисяч російських рублів, ну, щоби не хвилювалися, але це і все. Грошей нема. І от цей час, коли грошей нема навіть на виплату заробітних плат, окупанти і колаборанти рапортують про те, що вони підвищили багаторазово збори, податкові збори на окупованих територіях. Якщо казати там про Донеччину, то в порівнянні з двадцять третім роком, в двадцять четвертому році окупанти кажуть, що збільшили збори до місцевого так званого бюджету псевдореспубліки на сімдесят відсотків, навіть трошки більше. Уявіть. Тобто вони просто фантастичні гроші, за їхніми словами, збирають, а по факту грошей нема. То куди поділися ці гроші? Хто їх е, прикарманює, по яких гаманцях вони розповзаються і яка доля е, російського кремлівського бюджету на окуповану територію Донеччини? Я сьогодні позволю, дозволю зацитувати дослідження невеличке, яке провеле, провев проєкт Relocated Media Cluster. Це проєкт, який досліджує процеси на окупованій території і об'єднує медіа окупованих міст. І в, буквально вчора вони випустили черговий звіт про стан саме з бюджетного фінансування. І ось що вони пишуть, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року на окупованих територіях Донеччини та Луганщини фактично не було місцевих бюджетів. дев'яносто навіть більше відсотків грошей, які витрачали ці квазі, такі псевдореспубліки, вони брали ці гроші від Російської Федерації, з Москви. І ці, тобто у міст, там, Єнакієво, Макіївка, Донецьк, Луганськ, Сєвєродонецьк, і, ой, Сєвєродонецьк пізніше був окупований, ну, ви зрозуміли, що у цих міст не було навіть місцевих бюджетів. Їх просто не було. От була єдина кубишка, туди приходили всі гроші, дві кубишки, одна в Донецьку, інша в Луганську. Туди приходили російські гроші і вже певні особи розподіляли ці гроші по конкретних гаманцях і по конкретних містах, звичайно, теж.
Вперше з дві тисячі двадцять четвертого року з'явилися місцеві бюджети на окупованих територіях. Але це не дозволило вирішити принципове питання нестачі ресурсу для забезпечення самих нагальних потреб людей, які залишаються на окупованій території. І от раптом окупанти почали казати, що у дві тисячі двадцять четвертому році вони зібрали фантастичні, фантастичні суми. І далі я процитую. Ми зібрали е, дані, пише проект, які були опубліковані в фінансових звітах окупаційних адміністрацій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької е, областей, окупованих їхніх частин. Так, на окупованій частині Луганщини обсяг дотацій скоротився, тобто я нагадаю, да, що майже дев'яносто відсотків, е, там, від вісімдесяти до дев'яноста був на цих територіях у двадцять третьому році. Складала доля грошей, які приходять зі Москви. Зараз така ситуація. На, на окупованій частині Луганщини обсяг дотацій скоротився з вісімдесяти відсотків у двадцять третьому році до шістдесяти трьох. Дуже велике скорочення. У двадцять четвертому році у Херсонській області з дев'яноста до сімдесяти шести відсотків. У Запорізькій з вісімдесяти дев'яти до шістдесяти п'яти відсотків, а на окупованій частині Донеччини з вісімдесяти двох відсотків до шістдесяти п'яти. Тобто обсяг е, скоро, е, цих так званих федеральних е, е, асигнувань він скоротився, тому що, е, кажуть окупанти, власних грошей стало більше, але ж де гроші? Якщо дивитися на бюджетні звіти окупантів, пише проект, то можна подумати, що так і є. Наприклад, окупована Донеччина змогла зібрати у двадцять четвертому році аж дев'яносто один мільярд рублів. Це на сімдесят відсотків більше, ніж у двадцять третьому році. З них податкові надходження на заробітну плату склали вісімдесят шість і шість мільярдів рублів. На окупованій частині Луганщини власні надходження склали шістдесят чотири мільярда, і це аж на шістдесят два відсотки більше, ніж минулого року. Бюджет Запорізької області зібрав двадцять чотири, майже двадцять п'ять мільярдів рублів, що в два і шість рази більше, ніж у двадцять третьому році. Бюджет Херсонської області зібрав п'ятнадцять мільярдів рублів, що в два з половиною рази більше, ніж у двадцять третьому році. Російські експерти, економісти розповсюджують дуже оптимістичні коментарі, що такі успіхи стали можливі завдяки, так би мовити, інтеграції оцих окупованих територій в новий економічний простір країни-агресорки. Одна цитата. Зниження обсягу дотацій – це прямий наслідок упорядкування системи доходів та видатків після переходу нових регіонів на російські стандарти бюджетної політики та податкової звітності, заявив в коментарі російському виданню «Відомості» директор Інституту народного господарського прогнозування РАН Олександр Широв.
Але не всі експерти аж такі оптимістичні. Професорка географічного факультету Ем Де У, експертка у галузі економічної географії та розвитку регіонів Наталія Зубаревич сказала геть інше.
Свертывание объемов ввода жилья неизбежно. Есть только два места, где этого не произойдет. Вот тут моя география старушка и помогает. Это Дальний Восток и Арктика. Ну, сколько строят жилья в Арктике, я вас расстраивать не буду. Там вопрос о пяти копейках, да.
Ну, дальневосточная ипотека работает.
А дальневосточная при, под тот же льготный фантастический процент растет.
Мгм.
И растет очень хорошо в разных местах, но я бы отдельно выделила Бурятию, Забайкальский край, Якутию, где там рост сорокапроцентный. И причина не только в том, что хороший процент по этой ипотеке, а причина в том, что из этих мест немаленькое количество народу ушло в степную зону. Можно я так аккуратно выражусь? Кто помнит школьную географию, знают, где находятся степи на границе России и соседней страны. Вот они туда ушли за хорошие деньги. Дальше вторая зона роста ипотечного кредитования. Вот те самые места, которые называют новые территории. Народ пошел покупать. Это поразительно. Все-таки большая часть местные, но есть и приезжие. Люди полагают, что, купив это жилье, они будут им пользоваться долгие годы.
Восстанавливаться территория.
Туда идут очень большие деньги, но мы про это ничего не знаем. Цифр нет. Цифр нет. И, конечно, это будет такая очень затратная история. Гораздо затратнее Крыма. Потому что Крыму не надо было восстанавливать. Там мост надо было построить, и дорогу Таврида, <coughs> и аэропорт. А здесь придется восстанавливать масштабно. И знаете, почему вижу, как, сколько денег на это уходит? Если вы возьмете бюджеты так называемых новых территорий, то если в двадцать третьем году они были дотационные на девяносто процентов и больше, то в двадцать четвёртом, у меня пока только три квартала, уровень дотационности, ну, кроме, по-моему, Херсонской, шестьдесят, шестьдесят пять, вот как, что случилось? Ну, во-первых, две вещи случилось. Я уже говорила, повторю. Там работает столько народу на всем этом восстановлении, и людей приманивают хорошими зарплатами, отправляют туда, и по разнарядке, но с зарплатой, что, будучи, ну, географически как бы приписанными к этим новым территориям, они платят налоги по ним. А это налог на доходы физлиц. И второе, довольно существенно сократилась помощь из центрального федерального бюджета этим территориям. Им что, меньше денег надо? Да нет, конечно.
Просто более значимая часть этих трансфертов помощи пошла напрямую из федерального бюджета, а не через бюджеты вот этих новых территорий, что для меня четкий сигнал.
Мгм.
Эффективность трат местными властями вызывала большие сомнения. Я аккуратно выразилась.
Очень.
Все.
Тобто два фактори, які зараз впливають, на думку Зубаревич, на фінансовий стан е, окупованих регіонів Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Перше – це будівництво. Особливо це стосується Донеччини, бо починаючи з кінця двадцять другого року росіяни дійсно розгорнули велике будівництво на окупованій території Донецької області і загнали туди дуже велику кількість будівельників. І частина тих будівельників почали сплачувати податки там, де вони знаходяться. Ну і крім того, вони стали купувати там продукти, одяг, і це теж податки, які йдуть до місцевого бюджету, а значить збільшується обсяг зборів. Ну а друга причина, на яку наголошує Зубаревич, і яку, про яку не каже жоден інший експерт, це розміри крадівництва. Вона каже про те, іншими словами, що розмір е, грошей, які розкрадають колаборанти на окупованих територіях Донецької області, сягнув таких масштабів, що злякався навіть Путін і вирішив більше не давати гроші на місцеві е, бюджети, в тому числі на, на республіканський так званий бюджет, а виділяти, переправляти гроші безпосередньо виконавцям робот. Ну от є об'єкт, пам'ятник воїнської слави Маріуполя, який активно будується, виконує його будівельна компанія із Петербургу, і саме цій компанії федеральний бюджет перераховує гроші, мінуючи кармани Пушиліна і кармани Моргуна. Тобто цей розмір будівни... крадівництва, він вразив всіх навіть в Москві, вони вирішили саме таким чином скорочувати обсяг цього великого крадівництва. І виходить, що дотації не зменшуються на окупованій території Донеччини. Вони просто перерозподіляються, ми їх просто не бачимо в тих звітах фінансових, які красиво і бадьоро показують всім окупанти разом з колаборантами. Ну, ось така ситуація. І поки вони перетасовують гроші, люди залишаються без заробітних плат. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, будь ласка, ставте подобайки, допомагайте нам поширювати цей контент. Він, він дуже важливий. Дякую, що слухали.